Вуршестерський соус. Це воршестерський.
Ворчестерський. Всі.
Ой-ой-ой-ой, зараз такі аромати будуть, хлопці. Готуйтесь. Я балдію з цієї прикормки.
Обалдеть. <laughs>
Друзі, оце алхімія на тарілці.
Дуже смачно вже. Ну, це... Всім привіт! Вітаю вас у Карпусь Барі. Сьогодні у мене в гостях Євген Комаров, мій колега та учасник МастерШеф.
Привіт, Саш.
Привіт, Євген. Сьогодні ми приготуємо страву, з якою ти піднявся на балкон, правильно?
Так, а я так розумію, що ти підготував коктейль якийсь цікавий для нас.
Так, а я зроблю такий food pairing, коктейль під цю страву.
Супер. То щодо страви. У нас буде баклажан просмажений, дуже такий цікавий. Далі овочі stir-fry в кисло-солодкому обсмажені трошечки з соєвим соусом. І в кінці те, чого ніхто не очікував, замаринована картопля з яблуком, свіжа, трошечки бланшована окропом.
Ну що, поїхали готувати?
Так, для початку треба нам ось цю чарівну картопельку почистити і замаринувати. Ну тож, я почищу.
Ну, давай. Чистимо картопельку. Ну, у нас біла картопелька, да?
Чистимо картоплю. Біла, гарна, і це неспроста, тому що мозок буде сприймати її разом з яблучком однакової структури, однаково по кольору, кисло-солодкою, і до кінця не буде людина розуміти, що це чиста картопля. Сиру картоплю навряд хтось би їв просто так на терці.
Слухай, ну це дуже сміливо. Дуже сміливо, тому що ми знаємо, що сира картопля вона взагалі отруйна.
Але ми її бланшинемо окропом і перед цим замаринуємо.
Тому ми Окей, це на межі, це як нібито така, да, либо фугу або свинина така рожева.
Як риба фубу.
<laughs> Ну, я чув, що є в LA ресторан, який готує свинину таку з кров'ю.
Я цю страву побачив насправді в китайському закладі. Мені принесли, ну, це частину страви. Частину страви, це саме картоплю. Вона була прямо не готова, вона була прям сира і бланшована, хрустіла, дуже класно виглядала.
Угу.
І я подумав, чому би її не поєднати з іншою азійською класикою, stir-fry, баклажани, кисло-солодкий. І на чудо це вийшло дуже смачно. Зараз ми це і спробуємо з вами.
Прикол.
Зараз ще ми займемося тим, що зробимо маринад, в якому це буде маринуватися. Перше взагалі треба яблучко. Яблучко ми зелене.
Що ми робимо? Ріжемо.
Ми просто ріжемо.
Терка.
Нам насправді не треба буде його багато. Зайве яблучко забираємо.
І візьмемо таке червоненьке. Зазвичай я брав білі яблука, але ми можемо сьогодні експериментувати.
Взагалі прикольно, у нас така азійська страва, і до неї яблуки.
Яблуки. Ну, дивись, Азія — це про що? Про кисле, про солодке, про гостре, про умамі, про солене трошечки, пікантне, жирне.
Так. Інколи жирне.
От баклажанчик у нас сьогодні буде відповідати якраз за жирну складову. І взагалі, я коли приходив на МастерШеф, говорив, що я люблю м'ясні страви, що я прям по м'ясу.
А тут такі.
І приготував веганську, виходить, <laughs> повністю.
Да, тут, до речі, вона така, типу, нібито от все є, і знаєш, вона ніби самодостатня. Але от, типу, нібито чогось не вистачає, але всього вистачає м'ясо.
Але всього вистачає.
І вона дійсно вона комплексна, збалансована, я так розумію, буде.
Далі для маринаду ми візьмемо, ух ти, який маленький, однозубчатий чесник.
Однозубчатий.
Слухай, давай його і спробуємо.
Давай.
Оп. Нам він якраз потрібен, щоб він дав тут в маринаді ароматику.
Угу. Клас.
І чилі.
Чиль. Ти любиш гостреньке, да?
Я люблю пікантне, да, таке, щоб воно було цікаво.
А я робив коктейль кисло-солодкий, щоб він трошечки знижував, балансував гостроту.
Збалансовано. Чудово.
Я теж намагався таки передати азійський стиль своєму коктейлю.
Чудово. Так.
Ти з насінням, да, береш?
Так, я трошки горяче додам. Це маринад, воно все відійде.
Окей.
І, в принципі, далі що ми робимо? Ми формуємо маринад. Можеш мені, будь ласка, винний оцет, соєвий соус потрошку подавати, а я будемо винний оцет.
Винний оцет. Рожевий. Червоний, точніше.
Заливаємо так обережно соєвим, заливаємо. І ще можна трошки, то просто щоб воно наситилося. Ми потім все зальємо водою і відставимо.
Угу. Ще.
Да. Вуршестерський соус, це вуршестерський.
Ворчестерський. Всі по-різному це вимовляють в різних країнах. Ще, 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 ще.
Воршестер, та достатньо чудово. Тепер трошки солі, можна червоної, рожевої в нашому випадку.
Така соля, сіль з ізиска. Але я думаю, звичайно, біла теж підійде.
Звичайно, біла теж підійде, ми чисто підкреслити страву. Так, насипаємо. Все. І це ми ще заливаємо просто холодною водою і відставляємо. І на якісь 30-40 хвилиночок залишаємо це маринуватись.
Водичку принесу. Так.
Тут у нас, нагадаю, картопля, яблуко, часник, чилі, винний оцет, соєвий соус і вуршестерський соус. <laughs> Или ворчестер. Просто. Ми це робимо, щоб підкреслити азійську структуру цього всього.
Окей. Так, заливаємо.
Заливаємо холодною водичкою.
Щоб повністю покривала картопельку, да?
Так. І відставляємо її відпочивати на півгодинки, хвилин 40.
На півгодинки, да?
Перше, що ми зробимо після маринаду картоплі, це наш баклажанчик синенький, як його називають. Я так розріжу, Саш, а ти да, бери моркву трошечки, поки що її підготуй, будь ласка. Дякую. Клас.
Я, бачиш, розумію тебе без слів.
Все вже без слів пішло. Дивіться, баклажан десь 1,5-2 см завширшки. Відрізаємо. Поясню, для чого це. Щоб він був хрусткий, а всередині м'який.
Угу.
Ось такі два кільця баклажанчика. Рівні, гарні у нас будуть. І що ми з ними робимо? Ми отак їх погружаємо в крахмаль.
Паніруємо в крахмалі.
Так.
У нас кукурудзяний крахмаль.
Кукурудзяний крахмаль. Моркву ти собі підготував. Давай мені чилі перчик, напевно.
Моркву як ми нарізаємо?
Баклажан.
Смужки тоненькі.
Тоненькі смужки. Чилі перчик у нас так, і потім в половинку. Ось такими смужечками, я нам думаю, достатньо буде чилі. Бо давай болгарський перчик я тоді візьму. Відкидаємо. Текс. Коли ти готуєш своє задоволення, ти себе відчуваєш не на конкурсі. І насправді мені здається, що і виходить смачніше.
Угу.
Хоча з іншого боку, конкурс – це така історія, де ти змагаєшся, де в тебе є стимул, де в тебе є якісь певні обмеження, де ти точно можеш проявитись.
Включається креатив інколи краще
Креатив, <laughs> так. Креатив дуже швидко включається, тому що в екстреній ситуації ти маєш дуже швиденько щось думати, приймати рішення швидкі.
думати, щось, да, приймати рішення.
І часто в тебе немає права на помилку, і це тебе якраз стимулює. Червоний перчик є. Тепер ще селеру давай. Треба позбутися цього і позбутися цього. А далі хтось зачищає, хтось не зачищає.
Угу.
Ми що робимо? Зачищаємо.
Та, слухай, я скільки готував селеру, все було добре, я не зачищав її.
Ну, давай не будемо зачищати. А що ви робите з селерою? Напишіть нам, будь ласка.
Да, чи зачищаєте ви її?
А ще цибульку я тебе попрошу тоненько порізати.
Цибулі нам треба багато. Половинку від цієї.
Ні-ні-ні, ну половинку від цієї напівкільцями, да. Пропоную все на одну скласти дощечку і будемо обсмажувати. Включаємо нашу індукційну плиту.
Максимально?
Да, максимально розігріваємо. Вона швидко гріється, не так, як...
Да. Ні, індукційно швидко.
<laughs> Не так.
Не так, як майстер-шеф. <laughs>
<laughs> Так, окей, ми нагріваємо олійку нашу оливкову, вона вже дуже запашна, ароматна сюди аж підходить. Ми посмажимо <clears throat> на ній баклажан. Ми не будемо її мити. Після цього додамо трошечки ще олії, додамо наші овочі почергово, і після цього їх потушкуємо в кисло-солодкому.
Окей. Щас пш, буде.
Let's go. Звісно, буде. Буде трошечки шкварчати наша, щоб ми його не присмажили.
Oh, yes. Перегортаємо. Почекай, почекай, я люблю отак от.
Ти любиш хардкор, да?
Да. Я як бабуся, знаєш, яка така все так руками.
Окей.
А це буде складно. Це треба мені.
Так, а може виделочку давай візьмемо. Я думаю, що ми ще раз його перекинемо на другу сторону. Я так для того, щоб він не сразу не став чорним.
Окей, трошки солі.
Да, я люблю додавати в процесі.
Мені сподобалося, як кажуть на майстер-шефі учасники. Є солона соль, а є не солона соль.
<laughs> Це не солона соль.
Оце не солона соль. <laughs> Її можна більше.
Отут уже клас.
Румян.
Трошечки є рум'янчик. Зараз ще раз перегорнемо. О, це вже мені подобається. Ой-ой-ой-ой-ой, дивись. Ось до цього ми з тобою йшли і рухалися, щоб воно було саме ось в такій консистенції.
О, кайф. Рухались, да.
Я трошечки його ще прокалю, щоб він пропікався зсередини.
Клас. Угу. Давай знімати. На папер? Чи ні?
Так. Щоб трошечки відійшло. Олієчка віддала. Це можна перекинути ось так.
Уф, хорошо.
Дуже гарний, дуже гарний.
Ідеально.
Вийшов, да.
Овочі сюди.
Цибулька, і можна після цього моркву, потім селеру, потім чесник. Трошечки цибульку присмажимо і поїхали далі додавати все інше.
Думаю, сковородочка вже прогрілась добре, треба зараз швиденько.
Це все буде дуже швидко. Ой-ой-ой-ой, зараз такі аромати будуть, хлопці. Готуйтесь.
О.
Так, моркву.
Zero waste тебе виходив, да?
Да, повний zero waste. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, я не знаю, на жаль, камера не передає ці аромати, але повірте нам, це буде, по-перше, хрустко, м'яко, смачно, кисло, солодко, гостро, трошечки.
Повірте нам.
Чому? А чому гостро? Тому що зараз додається часничок у нас. О, дякую, Олександр, за асіст.
Я балдію з цієї прикормки.
Бамбалді. <laughs>
Давай чилі. Бо він буде ще масла давати.
Перчик. Все одразу?
Та ні.
Селера?
Селерку.
Перчик потім, да?
Так, а перчик в самому кінці.
Хочеш, щоб він був такий більш хрусткий?
Хрусткий, хрумкий, да. Я думаю, що ми все просмажимо, а далі вже, коли будемо тушкувати, воно розм'якне за рахунок комбінації соєвого, кисло-солодкого.
Угу.
Друзі, оце алхімія на тарілці.
Дуже смачно вже.
Давай перчик добиваємо.
Все. Уф, пішов.
О, свіжачок.
Угу.
Пустив водичку. Я би, чесно кажучи, якщо б це Японія, то сюди можна було б саке, звісно, ще додати рисове.
Слухай, таке є.
<laughs> Хто ми такі, да, щоб не випарити саке? Ну, 5 капель.
Іду. У мене він такий вже оксидований, але для їжі, я думаю, що.
Так. Для їжі, я думаю, для випарювання трошечки збризнути отак. Oh my God. Так, прошу, давай трошечки соєвого додаємо.
Давай.
Наливай так, отак. Чун-чун-чун, ще, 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 може, щоб підлити. О, так, дякую.
У, ще новий рівень смаку. Трошечки від себе. Liquid Aminos.
Ну, конечно. А може вже тоді <laughs> глюкоматика трошки.
Ні, <laughs> спробуй.
<laughs> О,
Це, типу.
вижимка соєвого прям.
Це без соєвого соусу. Це альтернатива соєвому соусу.
Так, ну що, тут уже карамелізувалося майже все. Ну і тут, да, зменшуємо до середньої і так добряче даємо, щоб воно затягнулося все в кисло.
Кисло-солодке. Середньої. Добряче хоч. Уф, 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 oh my. Не жалієш.
Не жалію кисло-солодкого, щоб воно об'єдналося. Нам треба гарна структурка цього, щоб воно класно стояло на баклажанчику на нашому.
Глянець такий.
Можна дати йому трошечки відпочити, відставити нашу сковорідочку.
Що у нас залишилось?
І наші процеси самі цікаві тепер. Наша картопля, да, замаринувалася, її треба натерти на крупну терку разом з яблучком, і потім то бланшонути і викладати вже, подавати страву можна.
Бланшування картоплі? Окей, пігнали.
Ти бачиш, яка картопля і ароматна, і змінила трошечки колір.
Ну що, на крупну терку ми натираємо картоплю нашу замариновану.
І яблучко теж на крупну терку?
Так. Вони мають бути однакової фракції, і тоді не зрозуміло, що картопля, що яблуко. І шляхом змішування ти мозок посилає сигнали і думає, що це все ж таки яблуко.
Угу.
І яблучко. О, давай будемо брати. Так, тепер давай зелене. Коли ми вже його бланширнемо, змішане це все, ми додамо солі.
Угу.
Тоді взагалі буде незрозуміло кисле, солодке, хрустке. Наша суміш картопля з яблуком готова.
Угу.
Відповідальний момент. Наша замаринована картопля з яблуком потерта на крупну терочку. Бланшується прямо зараз. Ви не уявляєте, які йдуть аромати. Продавлюємо її від зайвої рідини.
Зайве.
Скажи, що це чиста картопля.
Слухай, це картопля.
Це картопля. Ну все, це картопля.
Терта картопелька.
Це терта картопля. Оцю красу зараз вже можна присолити і трошечки поперчити. І так само зробимо з нашим карамелізованим. Так.
Перчим. Да?
Так, трошечки. Достатньо. І ось сюди перчика ще. О, тут уже добре. Так, це замішуємо. Ох, воно прямо дуже гарно карамелізовані овочі. Презентація.
Presentation.
Презентація. Так, баклажан.
Баклажан.
Ми його так виставляємо по центру. Ложечкою овочі.
Stir-fry овочі.
Stir-fry в кисло-солодкому соусі викладаємо ось так. Ну і зірка нашої страви.
Картопелька.
Картопелька, але з яблучком. І викладаємо сюди. Гарно.
Красиво.
Красиво. І сподіваюсь, всім буде смакувати. І нарешті фудпейринг довершується тим самим Неймовірним коктейлем, який Олександр розробив саме під цю страву.
Ну, так, треба сказати, що я робив цей коктейль, коли я ще не куштував цю страву, тому, ну, я ж не міг.
Ну ти знав.
Я знав, що за страва, я знав інгредієнти, знав технологію, але я ж не куштував, і тому зараз будемо дивитися, чи вийшов food pairing. Так, почнемо ми з лаймового бітеру.
Лаймовий бітер.
Знаєш, нам можуть в коментарях написати: "Саша, тут жодного з цих інгредієнтів я купити не можу".
Зробіть самі.
Зробіть самі лаймовий бітер, в чому проблема?
В чому проблема?
<laughs> Да.
Візьміть і зробіть. Лаймовий бітер. Я, чесно кажучи, якщо ти мені даш його теж трошки спробувати, вже подумаю про те, що може він буде і не зайвий на страві. <laughs>
Не буду зайвий. Так.
Та, о, дуже ароматний, і роза там присутня.
Угу.
Троянда.
Верджус – це безалкогольний інгредієнт, сік з незрілих в мене винограду. Буває незрілого яблука. У нас є виноградний оцет.
Тут скільки ми дали?
15.
15.
Горілка. Манго горілка, яка настояна на винограді.
Азія. Азія.
Так, 25. Кордіал. Такий рожевенький. Це через ревень. Кордіал ревень, яблуко, лемонграс.
Чудове поєднання, і лемонграс якраз у нас відповідає за азійську складову.
Так, яблуко у нас є.
Є яблуко.
Ревень продовжує смаки, зайвим не буде. Динний дистилят.
О, свіжу диню брав.
І свіжу, цукати дині. Японський ром, який омитий маслом, м'ятним маслом. Але він білий, тому що я робив ультразвуком, його пробивав. І він залишився, типу, за рахунок, коротше, така емульсія вийшла олії і рому.
Щось цікаве. Стір. А посуд, який ми подачі виберемо?
Ніки Нора.
Давай його охолодимо.
Ображаєш.
Він вже охолоджений.
Мені, ну, дуже не подобається, коли в барах беруть так от бокал, кидають туди краш, і типу це охолоджений келих. Ну, можливо, це краще, ніж взагалі він теплий буде.
Але я зазвичай використовую колокольчик і стірю.
Ні.
Недостатньо охолоджений.
Взагалі не. Ну, це. Вибач, але з точки зору професіоналізму, це, ну, це краще, ніж теплий бокал. Оце я можу сказати, що це краще, ніж теплий бокал.
Це
<laughs> Але якщо бокал з морозилки, це
бокал з морозилки 100% краще.
ось така невеличка нора.
А тепер.
Гарніш. М'ятна олійка і м'ятна есенція. Все.
Вау!
Готово.
Безпосередньо наша страва азійська.
Ну, по кольору мені вже подобається меч є.
Є меч по яблуку, є меч по азійських складових, є меч по насиченості. Тож давай.
Давай. Давай, ти коктейль, я страва.
100%. Погоджуюсь. Cheers.
Cheers.
Перші ноти.
М. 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 М.
І хрусткіт який, да? Який?
Мгм.
О, оцей хрускіт говорить про те, що страва дійсно готова.
М. Уф.
Це прям, я вже уявляю, як воно поєднується.
Пробуй. Уф, уф, уф. Без коктейлю. Страва дуже смачна.
Все можна подавати на стіл, як закуску. Гарячу закуску. І парити з таким аперитивом.
Угу.
Він легенький. Да.
Кисленький.
Кисленький. Що мечиться.